Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я хочу протестувати деякі новинки. Будемо пробувати з вами люкс, будемо пробувати з вами бюджетні продукти для обличчя і супер гарячу новиночку для губ. Крім того, що сьогодні ми будемо все це наносити і пробувати, я хочу подарувати деякі з цих засобів вам. Тож обов'язково відкривайте інфобокс, там буде вся інформація про розіграш і також посилання на всі ці засоби. Першим продуктом, який я хочу нанести, буде, звичайно, мій улюблений консилер. Я буду комбінувати тут ті продукти, які я вже використовувала, які я знаю, як себе поводять, з новинками, щоб у нас не було якогось негативного, як це, взаємодії продуктів, коли вони просто не дружать між собою. Консилер від Dior, дуже його люблю, він супер класно поводить себе на шкірі, не пересушує її, дуже гарно тримається, гарнесенько все перекриває. І в мене є кілька відтінків цього консилера, бо він просто для мене супер топовий. Також я вам показувала, що мені дуже сподобалась новинка від Lamel, в одному з відео ми тестували. І якщо ви хочете щось професійне, класне, але трошки дешевше за Dior, то це консилер MAC. Теж класнючий засіб, рекомендую. Ось такий тональний крем від Sisley. Чесно кажучи, з одного боку мені здалося, що відтінок доволі підходящий, а з іншого боку, я щось не зрозуміла, мені здалося, що він наче і окиснився. Тому будемо наносити. Це відтіночок 1, і це зволожуючий тінт. Пахне дуже приємно. В мене є декілька доглядових засобів від Sisley. Коштує, звичайно, як крило літака. Крило літака може навіть трошки бюджетніше. Продукт дійсно трохи темніший за мій відтінок шкіри. Я не знаю, чи є в цій лінійці більш світлий тон, але він такий, знаєте, трошки темніший за мене, але робить таке відчуття відпочившого обличчя. Оцей малесеньке затемнення, воно створює, знаєте, оцей такий glow-up ефект. Так, розтушуємо куди тільки можна. Він супер легенький, дуже тонесенько лягає на шкіру, робить просто її наче трошки кращою, суттєво нічого не робить, але от, такий, знаєте, по відчуттях він схожий на якийсь такий легесенький корейський BB чи CC, щось таке. Він не вологий, тобто він такий, знаєте, по відчуттям, як наче доглядовий крем. Дуже приємно пахне. Написано, що це Beautifying Tinted Moisturizer, тобто зволожуючий тінт, який просто робить, наче вашу шкіру краще. Тут, знаєте, той момент, коли що написали, те й отримали. Так що за це ставимо великий плюс, тому що ніяких там, знаєте, 3000 годин стійкості і все інше тут немає. Я всі відтінки і посилання на засоби напишу знизу. Тут в мене видно, бачите, отут всякі недоліки, трошки оце почервоніння шкіри. Я тому зараз його Ще більше перекрию якраз консилером від Lamel. Я на великі такі ділянки зазвичай його використовую, тому що він бюджетний, його не шкода, плюс він от саме в таких зонах теж класно працює, класно перекриває, гарно лежить. Мені, в принципі, сподобався ефект. Якщо ви любите такі продукти, якщо ви там обожнюєте всякий люксовий люкс, то це, звичайно, для вас ідеально. Далі наношу свою пудру із проекту Finish It. Я все ніяк не зроблю проміжний результат, і мені здається, що ми вже дотягуємо до того, щоб я просто зробила фінальний. Але мені там є що показати. Я думаю, що я буду його продовжувати на весну. Мені і є що додати, і в мене є класний результат, тому і похизуватись є чим, і доповнити. Пудрою прям видно, що в мене світле тіло і засмагле обличчя, але з іншого боку, отак, дивіться, яка була б така свіжа, здорова шкіра. Класний результат, мені подобається такий, до речі, ефект. Оцього, реально, як наче твоя шкіра просто трошки відпочиліша. Симпатично. Трошки зроблю скульптуру пудрочкою від Hermes. До речі, з тих новинок, що я сьогодні буду показувати, є засоби, які я вже пробувала. А є ті, що будемо сьогодні з вами наносити разом вперше. В мене вже, подивіться, олівчик від Олі Полякової. Я його супер сильно люблю. Мені він дійсно дуже подобається, хоча спочатку я якось не дуже особливо прониклась цим продуктом, але потім, це, як знаєте, я спочатку не зрозуміла, а потім як зрозуміла, треба вже замовити новий набір для ламінування брів. Знайшла дуже класний, залишу посилання. Там він типу одноразовий, але можна купити і ну, великі баночки на багато разів. Але отой, що одноразовий, там написано, що на два використання, тобто ви можете або якось з подружкою зібратися, хоча я не знаю, там чи вистачить на подружку. Дуже класний Jolly Lab, мені, правда, сподобався, і він не дає отакого упоротого ефекту. Якщо ви робите собі ламінування самі, то дуже класно. Ну, в мене бровки були в гарному стані, нічого в мене потім не зіпсувалося, хоча я тримала на найбільший час витримки, тобто, типу, як для найжорсткіших брів. Якщо у вас тоненькі брови, тримайте на найменший. Плюс, якщо ви не робили ніколи ламінування і не знаєте, як воно подіє, краще потримати менше, ніж перетримати, бо потім брови покучерявляться, по-перше, а по-друге, можуть, в принципі, ну, пересохнути настільки сильно, що відламаються і відпадуть. Що, переходимо до цієї чарівної коробочки. Це польський бренд Stars from the Stars. Я ось тут відео вже тестувала надзвичайно гарну їх палетку для очей, неймовірно. І сьогодні ось стільки в мене краси. Тут просто найчарівніші продукти. Рум'яна, хайлайтер, сяючі тіні для очей і також топери. Зараз вам все покажу. Почнемо з рум'ян.
Ось такі два відтінки. Зверху це Peach Freshness 01, знизу це Pink Loveness 03. Але мій улюблений ось цей двієчка Apricot Softness. Він, як бачите, я вже добряче ним покористувалася, дуже він мені сподобався. Я його саме сьогодні хочу нанести, тому що він ідеально відповідає моєму уявленню про рум'яна. Найкрасивіший відтінок особисто для мене. Є з ним один нюанс. По-перше, його треба гарнесенько спочатку розкалпати. І я наношу ось таким пензличком від Зоєва. Це якраз пензлик для щік. От, їх треба нашаровувати. Я не знаю чому. Вони якось спочатку дуже лайтово лягають, але потім проявляються, і в них такий чарівний відтінок, вони наче з таким легесеньким мерехтінням. Коротше, вони так красиво освіжають, вони так гарно в житті. От на камері немає цього ефекту, я скільки ними фарбуюсь, дивлюсь, на камері взагалі не передається цей результат. А в житті оце таке, наче здорове сяєння шкіри, просто настільки гарне, настільки натуральне, що просто нема слів. Тут зеркальце я просто не знімала плівочку, щоб не запачкалось. Прям супер. Оці рум'яна неймовірні. Хайлайтер. 100 років його не наносила. 02 Apricot Champagne згори і 01 Dry Champagne знизу. І отой, що знизу, в ньому є ще такі окремі, наче мерехтливі частинки. Дивіться, як він гарно проломлює світло. Я візьму ось цей Apricot Champagne. В мене є спеціальний пензличок. Я цим пензликом наношу всі хайлайтери зазвичай. Вау! Ого! Дуже, дуже вау! Блін, він так втушовується, я в шоці. Такий же ефект дає хайлайтер від Charlotte Tilbury. Прям волога шкіра просто дійсно виглядає, наче... Офігеть! Буду наносити ось такі тіні від wibo, ви їх вже бачили, просто хочу, бо тут далі будуть топери для очей, і я хочу зробити просто таку матову підложку швидесенько. Повернусь до вас і будемо тестувати далі. Я оформила вже очі і потім підвела ось таким олівчиком Rimmel, обожнюю, підвела слизову. Так, дивіться, тут є два варіанти тіней. Ось такі, які називаються запечені тіні. Цей відтінок це 01 Moonlight, а ось це 02 Moon Glow. Цей Moonlight, він такий навіть трошки зеленцою, бачите?
Я їх вам так кручу зі всіх сторін, щоб ви побачили, як по-різному вони проломлюють світло. Три ось такі масіпуськи. І це топери. І от я хочу саме їх зараз нанести. <laughs> Таке пакування, воно дуже гарне, але супер затицькується пальцями, знаєте? Ось тут всередині є ось така пуховочка, потім ще ось така плівочка. Бо я так розумію, що ці тіні, вони дуже крихкі. Це відтіночок 01 Daylight. Такий він ніжний, ніжний, світлесенький. Це відтіночок 02 Аврора. Він такий більш бежевий, такий відтіночок 03. Мені чомусь схожий на Space Cowboy цей, знаєте? Дуже, до речі, симпатичний. Може, його спробуємо нанести, бо в мене нічого такого подібного немає. Є такі на золотій базі. Ви знаєте, я не можу сказати, що вони дають... Ну, є такий, бачите, відтінок, але нічого екстра вау. Так, добренько, давайте. Ну от, відтіночок 1. Ні, ну це ще, якби, да. Так, котики, а це відтіночок 2. Коротше, я зрозуміла. Перший найменш дисперсний, другий більш дисперсний. В ньому є теж такі окремі шматочки. А третій <laughs> самий дисперсний. Теж таки хочу нанести другий відтінок, він мені здається найкрасивішим. Що я можу сказати? Це провал, <laughs> якщо чесно. Мені не дуже сподобався цей продукт, але всі попередні неймовірні. Давайте ще нанесемо трошеньки хайлайтера ось тут у внутрішній куточок. Хайлайтер топ, рум'яна топ. Все до цього просто вау. З цими малютками, бачите, в нас вийшов такий не дуже вдалий експеримент. Ну що, дивіться, в мене є дві туші. Одна від Sky High в супер відтінку Бургунді. Обалденна. А також в мене є від sisley. І якщо Бургунді Sky High я вже використовувала, хочу з вами нанести sisley, але я таку з нею побачила штуку, я, звісно, такого ще не бачила. Це пробник, я його почала крутити, вертіти, і потім я його відкриваю, і таке враження було, наче він розламався. Але я вперше бачу пробник, який відкривається, ну, тобто ось так, не викручується, а просто витягається. Ось тут така щітка, як гребінець. Такі туші мають офігенно подовжувати. Тому разом з вами нанести, подивитися, як вона буде носитися. А знаєте як? Ніяк. Коли ти достаєш оцю щіточку, на ній набирається овер дофіга продукту. Коли ти стираєш об серветку, весь продукт сходить і нічого не лишається на цих щетинках. Ця щіточка дуже зручна для прочісування вій, от прям реально.
Але таке враження, що ніяку туш ніфіга воно не наносить. Знаєте що, я навіть мучитися з цим не буду, тому нанесу свою любімку So Couture, вона хоч має виправити вже, що ми тут з вами і так накосячили. Ну, це ж просто інша справа. Коротше, показую, в чому проблема. От пробник. Ну, ви ж, коли щось відкриваєте, ви його крутите. Я його кручу, і я бачу, що тут отака різьба, ну, явно видно, що воно не крутиться, воно просто розкривається. Ви витягаєте цей пробник, і основна кількість туші, вона отут на початку. Бачите, як її отут багато на самому початку. І якщо її отак наносити на вії, у вас буде просто 350 кілограмів на віях. І логічно, що ви її трошки знімаєте, в результаті знімається все. Я ще спробую її якийсь інший раз нанести, може якось наловчусь, знаєте, бо зараз я не хочу зіпсувати макіяж. Мені ще з ним ходити весь день, і я не готова зараз на експерименти, перевмиватися і все інше. Не готова на експерименти, сказала людина, яка тестує обличчя повністю <laughs> новим косметосом. Молодець! Переходимо до цієї супер краси. Це Dazzle Glow, це новесенькі блиски для губ від Lamel. Кольори. Мені дуже сильно сподобались два відтінки. Відтіночок You Can, ось такий, і Cherry Cola. По-перше, я люблю Cherry Cola. Від Eveline олівчик нанесу такий нейтральний. Він пасує абсолютно під все. Відкриваємо цей мотиваційний супер відтіночок You Can. Хочеться знати, що я можу, знаєте. Тут є малесеньке крихітне мерехтіння. Дуже гарний відтінок, такий великий аплікатор. Класно пахне, який він приємний. Тут, до речі, аплікатор, і в ньому, бачите, всередині є така ямочка, в якій саме набирається блиск, і однієї порції достатньо, дивіться, я один раз витягнула і повністю нафарбувала губи. Аплікатор дуже приємний, він такий і пухнастий, і в міру пружненький, ця така ямочка дуже зручна. Він такий ще наче якийсь присмак має. І пахне кокосиком, якщо я не помиляюсь. І дивіться, коли витягаєш аплікатор, одразу скільки продукту немає. От скільки займає аплікатор. Блистить просто приголомшливо. Офігеть, дуже гарно. Особливо з цим олівцем. Давайте нанесемо інший відтінок. Дуже цікаво спробувати, як він буде виглядати. І подивіться, скільки тут мерехтіння і як він переливається красиво. Ще раз олівчик. Дуже красивий. Нереально гарний блиск. Бачите, він не чорний, як тут, але він дає таке... Боже, я думаю, що якщо його наносити поверх якоїсь помади, це буде просто розрив. Дивіться, як супер тепер гармонійно виглядає весь мій макіяж з цією сорочкою, з цим блиском. Це просто lamel. Я не знаю, але це неймовірно. Ви зробили кайф. Поки що можу сказати По-перше, мені здається, що блиск реально має такий трошки легенький присмак солодкуватий. Відтінок Cherry Cola просто неймовірний. Відтінок You Can теж дуже гарний. Оці два засоби в моїй косметичці будуть тепер супер фаворитами. Оцей угарнювач тону, в принципі, непогана штучка. Подивимося, як він буде носитися. Зараз якраз піду на нову пошту, відправити, забирати посилки з вашими подаруночками. Тож, будь ласочка, беріть участь в розіграші, щоб також я вам щось відправила. Рум'яна. Так, вони гарно сяють, ви цього, мабуть, не бачите. Але в житті це такий красивий, здоровий лоск шкіри, просто неймовірний. Хайлайтер, от він просто в шкіру так вполірувався ідеально. А ось ці блискітки, ті що топери, ну, знаєте що, якщо вам треба класні блискітки, от, будь ласенька, у Валі є ось ці пігменти, просто щоб ви зараз офігели. Беремо отак з кришечки пальчиком чик, зараз ногтиком своїм залізом, ноль монтажа, чик, просто, ну, і как бы, да? Ну просто оце. Якщо ви хочете якийсь топер, якусь сіяшечку, просто от, ой, це теж шелести дуже гарний. <laughs> Це все буде без монтажа. Щоб ви бачили, що це все не обман. Так, от, Owl Serena з кришечки набираємо іншим пальчиком. Раз, пальчика набрали. І чик, і перенесли. Ну, взагалі ніяких проблем. І це я просто з кришечки набираю. Коротше, це найкрасивіші блискучечки, які ви можете купити. Їх тут в пакуванні, по-моєму, скільки? 2 грами. Це, знаєте, на все життя і ще трішки. І вони неймовірні. Я ними завжди користуюся. Вони, подивіться, як сяють. Це ж без підложки, без нічого. Просто отак от в live форматі. Тому, якщо ви хочете класнючий топер собі на очі, будь ласенька, я залишу посилання до Валюші. Це блогер owl serena, наша українська зірочка, створила ось такі надзвичайні блискітки, при тому, що я взагалі супер не фанат наносити отакі всякі пігменти розсипчасті на очі, але валіни я ношу регулярно. Якщо мені треба на якийсь захід, щоб було вау, 100, 300, 500 мільярдів відсотків, що це обов'язково я нанесу, навіть, ну, просто, щоб, знаєте, собі якось покращити настрій, бо потім ти дивишся в дзеркало, і ти такий висяючий, коротше, офігенно. А ще я додавала їх в крем для тіла і наносила на ноги, і такий був вообще лоск, люкс, ви собі не уявляєте. В принципі, більше ніяких новинок тут не було, тому я залишу посилання знизу на все, подивимося, як це буде носитися. Можливо, ще ввечері включуся до вас. Але цей блиск, Всім привіт! Вечірнє включення. От там сьогодні зранку ми з вами фарбувались. Це була 11. Зараз 6 година вечора. Що я можу вам показати? Ось так я виглядаю. В мене отут весь лоб, бачите, блищить, тому що я, коли робила свотч, потім отак от на голову, на руку собі облокотилась, тому в мене тут все тепер, як, знаєте, Едвард Каллен, просто вся в блискітках. Але, в принципі, все дуже гарно виглядає, тримається, блиск вже зійшов, я його стерла, тому що обідала. В принципі, мені все сподобалось.
Гарно досі сяє, дивіться, як хайлайтер, рум'яна тримаються. Є тільки оці блискітки на лобі, ну то вже таке, знаєте, не суттєво. І все, в принципі, от як і було. Мені подобається. Навіть тональний, не дивлячись на те, що він якогось темного кольору, все одно шкіра з ним до сих пір виглядає дуже гарно. От так.
Я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам чудового дня. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити пальчик догори цьому відео, взяти участь в розіграші і зробити ваш щоденний донатик. До зустрічі в нових відео!